Let's go.
Друзі, рада вас вітати. У нас сьогодні друга частина відео. Відео авто в наявності в продажу в Києві, майданчик з продажу авто Зодчих п'ятдесят чотири, фасад окружної. На Google картах а, вводите Міту авто, вас приводить саме в цю точку, ви можете оглянути і придбати для себе потрібний автомобіль. Та якщо потрібно, можна привезти авто під замовлення із США для себе або із Норвегії під замовлення для себе. І на сьогоднішньому відео, це друга частина відеоогляду, ми будемо розглядати виключно електромобілі, які у нас пригнані із Норвегії вже в наявності, ви можете придбати. Та ви можете привезти під себе, замовити автомобіль з Норвегії і вийде трішечки дешевше. Тому давайте розпочинати. Тут у нас такий а, блок автомобілів саме з е, електродвигунами, електробатарейками. Електромобілі на сьогоднішній день стали невід'ємною частиною нашого життя. І якщо буквально ще два-три роки назад електромобілі, ну це було щось таке в диковинку, незрозуміле, то на сьогоднішній день це вже нормально і багато людей скористалися перевагами саме електромобілів. Я, наприклад, сам уже півроку їжджу на електромобілі, у мене Tesla Model три, і я на автомобілі десь вже зекономив півтори тисячі доларів на пальному за ці півроку, що їжджу, а з попереднім обслу-, автомобілем на обслуговування десь тисячу доларів. Тобто за півроку я не витратив дві з половиною тисячі доларів, а витратив їх на свою родину, а так би міг би я потратити їх на автомобіль. У мене до цього була бі ем ве, бі ем ве п'ятірка, трьохлітрова на триста шість кінських сил. І, звичайно, наступний автомобіль я б для себе розглядав, вибирав щось по типу Toyota Highlander з три і п'ять двигуном, чи, можливо, Audi к'ю п'ять з двохлітровим турбовим двигуном. Ну, тобто, звичайно, порівнювати а, цей автомобіль з автомобілем, який витрачає один і шість на газу, там, Opel Astra, не потрібно. Можливо, звичайно, порівнювати в тому випадку, якщо ви вибираєте щось таке маленьке, і ціна, відповідно, буде різною. Але коли ви їздите на електромобілі, ви суттєво можете економити. Наприклад, я витрачав на бензин раніше від десяти до дванадцяти літрів бензину, та, е, наприклад, на електротязі я витрачаю біля десяти-дванадцяти літрів бензину на сто кілометрів, тобто на місяць десь десять-дванадцять тисяч гривень мені виходило на заправку, то на електротязі в мене десь на заправку виходить біля тисячі гривень. Тобто там десять-одинадцять тисяч гривень щомісяця я економлю виключно на бензині. Те саме з цими автомобілями. Ось, наприклад, один із автомобілів, який є у нас в продажу, це Smart фор фор, тобто чотирьохмісний з сімнадцять і шість кіловат годинною батарейкою з пробігом шістнадцять тисяч кілометрів. Ціна автомобіля чотирнадцять тисяч триста доларів. Можна сказати, що це новий автомобіль, тому що на ньому майже немає пробігу. Автомобіль досить зручний.
Ви зможете в ньому, в ньому розміщатися родиною там, з чотирьох чоловік, дві людини сяде попереду, позаду та буде невеличкий багажничок. Завдяки тому, що автомобіль має невеличкі розміри, в ньому середня витрата електрики біля тринадцяти кіловат годин на сто кілометрів. Тобто, відповідно, десь сто тридцять — сто сорок кілометрів цього автомобіля вистачає запасу ходу з його сімнадцять і шість кіловат годинною батарейкою, що в принципі для середньостатистичного водія достатньо. Якщо ви в основному їздите там двадцять кілометрів в офіс туди, двадцять назад і ще по якимось своїм справам десять проїдете, тобто п'ятдесят в день, тобто на два повноцінних дня вам повної зарядки автомобіля буде вистачати. Та якщо потрібно, ви можете заряджатися від домашньої розетки два шістдесят чотири за кіловат годину та від електростанцій дев'ять гривень за кіловат годину. Звичайно, від розетки домашньої буде економія в рази більшою, від станції буде в три рази м-, е, економія. Тобто це буде в три рази дешевше від бензину, але, е, тим не менш, е, все одно вигідно. Найбільш вигідніше заряджатися, звичайно, від домашньої розетки. У нас в наявності ще є досить великий ряд електромобілів, наприклад, Nissan E N V двісті чотирнадцятого року, двадцять чотири кіловат годинна батарейка, дев'яносто сім тисяч кілометрів пробіг, чотирнадцять п'ятсот ціна, можна у нас на майданчику зараз придбати цей автомобіль. Nissan Leaf дві тисячі п'ятнадцятого року, е, сто тридцять одна тисяча кілометрів пробіг, одинадцять чотириста можна придбати цей автомобіль. Nissan Leaf сімнадцятого року, тут уже тридцять кіловат годинна батарейка, тобто більша. Е, тут уже, якщо на цьому Nissan Leaf буде також реальний, ну тобто паспортний запас ходу десь сто шістдесят кілометрів, то реальний десь сто тридцять вона точно буде проїжджати. То на тридцять кіловат годинній батарейці з сімнадцятого року ви будете проїжджати реально десь а, сто вісімдесят — сто дев'яносто кілометрів. Паспортний, звичайно, більше. У мене є ключі від цього автомобіля, ми можемо заглянути в нього. У нас гарна комплектація з безключовим доступом. Е, тут у нас великий екран з камерою заднього виду, підігріви сидінь, це все присутнє в автомобілі. Що мені в цілому подобається, це у нас і гарна комплектація, е, зі шкіряним салоном. У нас, е, підігрів, е, також ось знаходиться для задніх пасажирів в задній частині, е, вмикається ось тут. Та, е, в автомобілі, наприклад, в порівнянні з смартом дуже багато місця як попереду, так і позаду. Тобто, як бачите, е, досить зручно можуть розміститися позаду пасажири, ці спинки сидіння можуть скластися і ви набагато більше речей можете розмістити. Та багажник цього автомобіля дуже здоровий. Відчиняється він, звичайно, ось так руками, але коли ми до нього перейдемо, ми побачимо дуже і дуже великий об'єм. З автомобілем у нас ідуть всі зарядки, гума, все є. Ви його можете придбати у нас на майданчику, зараз уже в наявності прийти, оглянути під себе по досить, як на мене, вигідній і доступній ціні тринадцять тисяч доларів. Це дуже низька ціна за тридцять кіловат годинний ліф. Тут у нас вже друге покоління Nissan Leaf, це дві тисячі вісімнадцятий рік, і тут більша батарейка сорок кіловат годин. Ось цього автомобіля вже сто відсотків двісті тридцять — двісті сорок кілометрів ви проїдете. Паспортних у нього запас ходу десь двісті вісімдесят. Чому трошки менше ви проїжджаєте в реальності, ніж це вказано в паспортному виді? Тому що в паспортних, е, показниках закладено те, що автомобіль буде їхати в ідеальних умовах, у нього не буде лишньої витрати електрики там на кондиціонер, клімат, освічення і таке інше. Тому і, звичайно, закладається більше. Але в реальності, коли ви щодня користуєтесь автомобілем, трішки більше. Але я думаю, що вже на такому автомобілі можна навіть дозволити собі поїхати Львів, Харків, Одеса безпроблемно. дев'ятнадцять п'ятсот доларів ціна на цей автомобіль, і ви можете придбати у нас його на майданчику. Nissan Leaf вісімнадцятого року, також сорок кіловат годин батарейка, дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів пробігу, це також друге покоління, вісімнадцять п'ятсот. Наступний автомобіль для поціновувачів марки бі ем ве це бі ем ве ай три дві тисячі чотирнадцятого року з батарейкою двадцять два кіловат години. Запас ходу цього автомобіля складає десь біля ста — ста двадцяти кілометрів. Ціна автомобіля дванадцять вісімсот доларів і пробіг автомобіля сто сорок тисяч кілометрів. Салон автомобіля, він просто шикарний. У нас гарна комплектація зі шкіряними сидіннями. У нас великий екран як за кермом, так і по центру. Частина автомобіля виконана з дерева. І в автомобіля досить нетипово, нестандартно відчиняються задні двері. Наприклад, за ось таку ручку мені потрібно потягнути, і я можу розміститися на задньому ряду сидінь. В цьому автомобілі буде, звичайно, трошечки менше місця, ніж у Nissan Leaf. В своєму класі в Nissan Leaf найбільше все-таки і багажники, і місце для задніх пасажирів. Але цей автомобіль все-таки він такий аутентичний, він має такий певного роду стиль, та ми його продаємо дешевше, ніж аналогічні автомобілі продаються на авторія. дванадцять вісімсот доларів за таку красуню, мені здається, це просто подарунок. Сподобався, приїжджайте з Зодчик п'ятдесят чотири, оглядайте, купуйте, і ви можете стати вже власником цього автомобіля зараз. А Volkswagen Up – це найдешевший, найдоступніший електромобіль, дев'ять тисяч чотириста доларів на нього ціна. Батарейка вісімнадцять і сім кіловат, тобто у нього запас ходу буде десь біля ста — ста десяти кілометрів. Завдяки тому, що цей автомобіль менший, ніж його попередники, в нього витрата кіловат годин на сто кілометрів менша, так як і у, у Смарта, це десь буде біля тринадцяти кіловат годин. Коли ми говоримо все-таки про ліфи, у на-, у нього десь буде чотирнадцять з половиною — п'ятнадцять кіловат годин, трішки більше витрата електрики на сто кілометрів шляху. Автомобіль має пробіг сто п'ятдесят тисяч кілометрів і за дев'ять чотириста ви досить недорого, економненько зможете пересуватися на цьому автомобілі. Volkswagen Golf дві тисячі сімнадцятого року випуску, п'ятдесят сім тисяч кілометрів пробіг, дев'ятнадцять тисяч доларів на нього ціна. Це вже рестайл і тридцять шість кіловат годин батарейка. Запас ходу паспортних двісті вісімдесят кілометрів, реально двісті тридцять кілометрів, цей автомобіль може проїжджати. Гольф сімнадцятого року тридцять шість кіловат годин, рестайлінг, дев'яносто одна тисяча кілометрів, дев'ятнадцять чотириста. п'ятнадцятий рік, двадцять чотири кіловат години батарейка, запас ходу тут десь сто двадцять - сто тридцять кілометрів реальних. А, дев'яносто вісім тисяч кілометрів пробіг, тринадцять тисяч доларів на нього ціна. п'ятнадцятий рік, двадцять чотири кіловат години батарейка, тринадцять сімсот і сто дванадцять тисяч кілометрів пробігу. І це ще один гольф сімнадцятого року, тридцять шість кіловат годин батарейка, сорок тисяч кілометрів пробігу і ціна цього автомобіля двадцять тисяч доларів. Салон автомобіля досить комфортний і зручний. У ньому є всі сучасні функції, необхідні для сучасного автомобіля. Звичайно, це Дистронік, великий ось такий екран з Apple CarPlay, Android Auto. Е, він може запускатися з кнопки, наша версія запускається з ключа. Е, та ось навігація, клімат, підігрів сидінь, це все в автомобілі є. Повністю сенсорне управління автомобілем. Е, також у нього є автопаркування, тобто, бачите, ось П і кермо намальовано. Тобто автомобіль може сам паркуватися, це досить зручно для водіїв, які, яким треба в цьому допомога. В принципі, місця вистачає як для задніх пасажирів, так і для багажника, але знову ж таки в ліфа місця буде більше. Е, ви, напевно, помітили, що як тільки ми сіли з вами в цей автомобіль, зразу, е, шуми з дороги пропали. Тобто це говорить про те, що в автомобіля досить гарна шумоізоляція. І автомобілі німецького виробництва, звичайно, йдуть з кращою шумоізоляцією, і для вас це велика перевага. Так, відсунувся я назад, і зараз я хочу подивитися з вами, наскільки можна придбати аналогічні автомобілі в Норвегії, за скільки можна привезти та скільки можна зекономити. Тому що з нами ви можете купувати не тільки авто з Норвегії в наявності, а привозити їх для себе і під замовлення. Сайт з продажу автомобілів в Норвегії, він називається ось так, fin крапка no. Вибрати і подивитися автомобілі, які є в наявності в Норвегії, ви можете на сайті fin крапка no та підібрати для себе пос-, потрібний автомобіль. А тут є різні бренди, марки, як Volkswagen, Nissan і всі-всі-всі види, ви можете ознайомитись. Привозити бензинові, дизельні автомобілі з Норвегії невигідно. Вони там досить дорогі та досить дороге розмитнення в Україні. В результаті виходить досить дорога ціна, це не цікаво. Оскільки на електромобілі зараз нема розмитнення, ну верніше воно є, там один кіловат, один євро, один кіловат годин батарейка. Тобто це там тисяча гривень розмитнення на автомобіль. Я вважаю, це досить мало і прирівнюю до того, що розмитнення майже немає. То, наприклад, ви можете зайти і вибрати цікавлячий вас автомобіль, наприклад, ось у нас гольфи, їх дуже багато, є рестайлові, дорестайлові, є досить різний вибір, і ви можете сконтактуватися з нами, наприклад, в опису цього відео є наша контактна форма. Мене звати Ігор, я відповідаю за автомобілі із Сполучених Штатів Америки. По машинам із США телефонуйте до мене, це все, як правило, кросовери, седани з бензиновими двигунами. Так що вас цікавлять автомобілі з Норвегії, там номер Максима, там у нього і Viber, Telegram на цьому номері. Телефонуйте до Максима для того, щоб задати питання по Норвегії, і він для вас привезе потрібну вам автівку, ну і, звичайно, безкоштовно проконсультує.
Знову ж таки, вибираючи уже на сайті потрібний для вас автомобіль, ви зможете знайти на будь-який смак. Ви вже зафіксували, які ціни у нас є на майданчику, то зараз подивимося, скільки можна привезти авто із Норвегії. Наприклад, ось у нас Volkswagen Golf. Він у нас виглядає ось таким чином. Це у нас рестайловий Volkswagen Golf, шістдесят чотири тисячі кілометрів пробігу, дві тисячі сімнадцятий рік. Ціна автомобіля сто п'ятдесят чотири тисячі норвежських крон. Тобто це десь грубо п'ятнадцять тисяч чотириста доларів ціна. Скільки коштує? Дивіться, в середньому десь від дві тисячі вісімсот до три тисячі шістсот абсолютно вкруг з усіма витратами буде пригнати автомобіль з Норвегії. Така невеличка похибка існує на логістику, тому що автомобіль може розміщатися в різних точках Норвегії, вона досить велика і може коштувати по-різному. В середньому три-три двісті з послугами, з усім, з розмитненнями, з доставками, повністю під ключ можна привезти авто з Норвегії. Тобто ми ось бачимо ціну сто п'ятдесят чотири тисячі норвежських крон, це десь п'ятнадцять тисяч чотириста доларів, десь плюс три, ми розуміємо, вісімнадцять тисяч чотириста можна зробити під ключ цей автомобіль уже в Києві. Тут у нас опис автомобіля, можна заходити, читати, переводити на зрозумілу вам мову. Та автомобіль буде трішечки дешевше, наприклад, ніж у продажу є в Києві чи в продажу взагалі у нас на майданчику. Ну, тому що логічно, замовити під замовлення потрібно трошки почекати, але можна зробити для себе трішки дешевше автомобіль. В цьому є перевага. А, наприклад, на майданчику просто прийшов, сів в автомобіль, купив і уїхав. І ти з цього дня зразу його експлуатуєш. Тобто перевага і в цьому. Наприклад, ось наступний. Це у нас Гольф сімнадцятий рік, шістдесят чотири тисячі кілометрів пробігу, і це у нас також тридцять шість кіловат годин батарейка. Тут у нас ціна чотирнадцять двісті, тобто сімнадцять двісті можна привезти цей автомобіль набагато значно дешевше. Як на мене, досить вигідна ціна. У нас ось такі фотографії автомобіля. Також у нас великий екран, підігріви, клімати. Все в автомобіля безпосередньо є. Всі сучасні функції Дестронік. Це все в авто є. Тобто можна дешевше привезти його. Наприклад, вас цікавить автомобіль е, трішечки дешевший, Гольф, але е, попередньої модифікації, такі як ми дивились перед цим, двадцять чотири кіловат годин батарейка там де. Ось, наприклад, у нас вісімдесят чотири тисячі крон, це там вісім тисяч чотириста доларів. Тобто, відповідно, одинадцять тисяч чотириста можна вже привезти цей автомобіль. Тут у нас пробігу трошки більше, сто вісімдесят три тисячі кілометрів, але для кого це не проблема, можна привозити автомобіль дешевше, просто буде більший пробіг. Також гарні фотографії в автомобіля. Досить гарно автомобіль виглядає. В них уже з п'ятнадцятого року пішов теплонасос. Автомобілі ці краще вибирати з теплонасосом, він тоді і економніший. Але подивіться на цю комплектацію. Це у нас повністю шкіряний салон, тобто це у нас дуже гарна комплектація. І ось показав, навіть є трошечки скол, рижик пішов. Ну, це можна підфарбувати, я не думаю, що це якась проблема.
Ось тут також. Але у нас і відповідна ціна. Такі автомобілі аналогічно коштують десь тринадцять з половиною — чотирнадцять з половиною тисяч доларів. одинадцять там триста можна привезти значно дешевше. І в крутій класній комплектації. Ось, наприклад, ще один двадцятичотирьох кіловатний. Ось у нас ціна вісімдесят дев'ять тисяч крон, тобто вісім тисяч дев'ятсот доларів. Тут пробіг менший, п'ятнадцятий рік, сто двадцять шість тисяч кілометрів у нас пробігу. Відповідно, цей автомобіль можна вже привозити дванадцять тисяч доларів, там одинадцять дев'ятсот. Ну, одинадцять дев'ятсот це досить непогана ціна за таку автівку, знову ж таки. Тут у нас вже таких дефектів я не бачу, як показав попередній власник. Тут уже трішечки дорожчі автомобілі, відповідно, трішечки кращий стан. В будь-якому випадку ви можете на свій смак і вибір вибирати автомобілі такі, як вам потрібно. Ну, от, хочете трошки більше заплатити, отримати кращу комплектацію, менше пробіг, без проблем. Можна заплатити трошки менше, отримати більший пробіг там, і навіть кращу комплектацію, як побачили в цьому у нас варіанті. В будь-якому випадку ви можете для себе комбінувати те, що вам підходить більше. Ви може, ви зможете замовити автомобіль, проживаючи в будь-якій області України, і це не становить ніяких проблем. Ви з Києва можете замовити автомобіль. Ви там з Хмельницька, Вінниці, Одеси, Харкова, Дніпра, Львову, Ужгорода ви можете замовити автомобіль. Всі оплати проходять дистанційно, офіційно, по банку і не викликає ніяких запитань і ніяких побоювань. Ми працюємо на ринку автомобілів уже досить давно, і з нами ви можете сто відсотків якісно отримати для себе автомобіль. Автомобіль ми можемо доставити як в місто Київ, ви можете його забрати, або якщо ви з іншої області, просто замовимо доставку в ваше місто і вам автомобіль підвезуть під будинок, що досить таки зручно. Тобто з нами ви можете замовляти авто як із США, так і з Норвегії, а також користуватися послугами по автопідбору в Києві, в Україні. Наші експерти знайдуть для вас гарну автівку та ви зможете для себе її придбати в найближчим часом. Середній термін доставки авто з Норвегії на сьогоднішній день складає два-три тижні, тобто досить таки швидко. Якщо вам сподобалося це відео, мене звати Ігор, мій напарник Максим, телефонуйте до нас для консультацій по автомобілям, а поставте лайк і вподобайку цьому відео для того, щоб підтримати канал, підтримати відео. Якщо залишились запитання, телефонуйте. До нових зустрічей, всім пока.